Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Тобі належить хвала, Боже, на сьогодні, будуть виконані Тобі обіти. До Тебе, що вислухаєш молитву, кожний смертний прийде із-за гріхів. На настіжі провини наші, Ти їх прощаєш. Блажен, кого Ти вибереш і приймеш, він буде жити в Твоїх дворищах. Коли б то ми наситилися добром дому Твого, святощами Храму Твого, придивно ласками нас вислуховуєш, Спасителю наш Боже, нині й усіх кінців землі і моря далекого, Ти, що Твоєю силою утвердив єси гори, потугою підперезавшись, Ти, що приборкуєш ревіння моря, рев його бурнів і народів галас. Перед Твоїми чудесами ті, що живуть на краях землі, наповнюються страхом, сповняєш радістю країни сходу і заходу, відвідуєш землю і її плодиш, рівняєш її схиби, зм'якшуєш її рясними дощами, благословиш її зело. Ти увінчав рік своєю добротою, сліди твої точать сить, і пасовисько в пустині зрошені водою, і оперізуються радістю пагорби, луки вкривають отари, долини поростають збіжжям, усе весело вигукує і співає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божиїм входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папи Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, за боголюбивих єпископа нашого військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за святу обитель цю, за кожне місто, країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог прийняв сьогоднішню цю подяку та молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, перед небесним і свіжим зовнім і милостиво помилував нас. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зглянувся на моління наше та простив нам та всім людям своїм усі прогрішення, добровільні та недобровільні, вчинені нами в році минулому, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог благословив початок та проведення року цього благодаттю чоловіколюб'я свого, подав нам часи мирні, добре поліття та дарував життя безгрішному здоров'ю і добробуті. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог відвернув від нас весь свій гнів Що праведно за гріхи наші наступає на нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог захоронив нас від усіх душетлінних пристрастей та згубних звичаїв та насадив у серця наші страх свій божественний на виконування заповідей Його, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог обновив духа правого у нас і укріпив нас у вірі православній та направив нас на сповнення заповідей Його і творення добрих діл, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог ізбавив усіх нас від усякої скорботи, біди, гніву і нужди та від усіх ворогів видимих та невидимих, дарував нам здоров'я, довголіття, мир свій і зберіг нас під охороною ангелів своїх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Коли на Я не говорю житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Ранні літім знехтували будівничі став головним каменем від Господа, це сталося дивно в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благодарні ми недостойні раби Твої, Господи, за Твої благодіяння супроти нас, славлячи Тебе хвалимо, благословимо благодаримо, оспівуємо і величаємо Твоє благоутробіє, і як раби з любов'ю кличемо до Тебе, благодітелю спасе наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Сподобившись Твоїх благодіянь і нині даром давніх, як раби неподібні до Тебе, Владико, усердно припадаємо, благодарення усильно приносимо, і Тебе, як Благодітеля і Творця славлячи, кличемо. Слава Тобі, Боже, всещедрий. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всієї тварі Створителю, що у своїй владі встановив часи і літа, благослови вінець року благості Твоєї, Господи, охороняючи в мирі благовірний народ, міста, села і всі обителі Твої, молитвами Богородиці і спаси нас.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Заспівай Господеві, що блага мені вчинив.
Радітиме серце моє спасенням Твоїм.
Сину Тимотею, цей наказ даю тобі, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та чистотою. Це добре й миле в очах Спасителя нашого Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог і один посередник між Богом та людьми, чоловік Ісус Христос, що дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу, для якого був поставлений проповідником та апостолом, кажу правду, не обманюю, учителем поган у вірі й правді.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу прибув Ісус в Назарет, де був вихований. Війшов він за звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоби читати. Подали йому книгу. Він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написане: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі й сів. Очі всіх в синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання в ухах ваших». І всі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, які виходили з уст його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого кир Миколая, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаримо зі страхом і трепетом, як слуги Твої недостойні Твоєму милосердю, спаси, владико наш Господи, за Твої добродійства, що їх Ти щедро подав слугам Твоїм у році минулому, припадаємо і славослов'я Тобі, як Богові, приносимо, і благально взиваємо: визволь від усіх бід слуг Твоїх у цей наступаючий рік і завжди, як милостивий, сповни добрі прохання всіх нас, усильно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб він благословив початок року, що надходить, своєю добротою, і усунув з-поміж нас усі ворожнечі, незгоди, міжусобиці, і дарував нам мир, кріпку і правдиву любов, благочинний лад і побожне життя, промовмо всі: Всеблагий Господи, Твою Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб Він не згадав незліченних беззаконь і лукавих вчинків наших, яких ми допускалися в році минулому, не воздав нам за ділами нашими, але вчинив нам по милості своїй, щедрості своїй. Промовимо всі: всемилосердний Господи, вислухай нас і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб Він посилав нам своєчасні ранні і пізні дощі, росу плодоносну, добре поліття, сонячне тепло. Промовмо всі: щедрий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб Він помінув церкву свою святу, зміцнив, утвердив, розширив та дарував їй мир і навіки зберіг нездоланною, пекельними воротами переможною і над цілими підступами видимих і невидимих ворогів наших. Промовмо всі: всемогутній Владико, вислухай нас, благослови і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб Він визволив нас цей наступаючий рік і по всі дні життя нашого від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособних суперечок та всякої смертоносної рани, скорботи й нужди. Промовмо всі: милостивий Господи, вислухай нас і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог своєю милосердністю поглянув на наш український народ в час цієї війни, захистив щитом своєї могутньої опіки наші міста і села. Молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою наших українських воїнів, які захищають батьківщину нашу від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від всяких ворожих нападів, всякої смертоносної рани та здобули в цьому році перемогу в боротьбі за волю та гідність нашого українського народу. Господи, вислухай нас, благослови і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за всіх тут присутніх людей, за всіх наших парафіян та за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що подорожують по Що в морі далеко, будь милостивим, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще, ще, всі голови наші преклонивши, в мирі Господа Бога молімо.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, джерело життя і мир смертним, всього творіння видимого і невидимого Сотворителю, Ти поклав у своїй владі часи і роки, управляєш всім премудрим і всеблагим Твоїм промислом. Дякуємо Тобі за всі щедроти, якими Ти наділяв нас протягом минулих років, місто наше, парафію цю і всі міста і села України нашої, від всякого злого нападу визволи, мир і спокій даруй і єднав, сподоби нас завжди подяку Тобі приносити безначальному Отцеві, з єдинородним Твоїм Сином, Всесвятим і животворчим Твоїм Духом, в єдиній сутності прославленому Богу, і оспівувати Твоє пресвяте ім'я сьогодні і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що народився в Вифлеємі Юдейському, дав себе покласти в ясла спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, преблагословенної, непорочно зачатої, Приснодіви Марії, святого Йосифа, її обручника, всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий і людинолюбець.
Амінь.
Прошу присісти ще кілька хвилин.